У стані алкогольного сп'яніння спричинив ДТП та влаштував стрілянину у Києві, судитимуть водія «Порш». Як повідомили у Нацполіції, 37-річний водій позашляховика зіткнувся з автомобілем ВАЗ, а також пошкодив ще кілька транспортних засобів. Після ДТП зловмисник почав поводитися агресивно та конфліктувати зі свідками і учасниками аварії. Під час сутички чоловік вдарив 26-річну пасажирку одного з автомобілів, а коли 22-річний водій намагався заступитися за жінку, дістав травматичний пістолет і кілька разів вистрелив у його бік. Потерпілого з непроникаючим вогнепальним пораненням шпиталізували медики і надали необхідну допомогу. Злочинцю загрожує до 7 років ув'язнення. У Кіровоградській області сталося смертельне ДТП, внаслідок якої, за попередніми даними, загинув мер Вознесенська Євгеній Величко. У прес-службі Нацполіції виданню РБК «Україна» підтвердили, що 30 січня на територію Кіровоградщини сталося смертельне ДТП за участі посадовця. Джерела також підтвердили, що йдеться про Євгенія Величка. Одна з версій причин ДТП – це несприятливі погодні умови. Згодом у ДСНС області підтвердили ДТП і зазначили, що рятувальники, прибувши на місце аварії, врятували з пошкодженого авто жінку, а інший учасник ДТП загинув. Тисячі набоїв і десятки гранат на Сумщині поліція вилучила зброю з незаконного обігу. Як повідомили у поліції області, викрили на злочинній діяльності двох жителів райцентру.
За місцем проживання 39-річного чоловіка вилучено понад 4 тисячі набоїв різного калібру, 19 гранат і протитанковий гранатомет. Того ж дня в помешканні ще одного жителя районного центру, 43-річного чоловіка, виявлено два автомати Калашникова, майже тисячу набоїв і 24 гранати різних типів, у тому числі дві димові.
Нині ж усе вилучено направлено на експертизу, обох фігурантів затримали. Бойовики ПВК «Вагнер» отримали нові підозри за найманство та держзраду. Як повідомили у Нацполіції, йдеться про двох громадян Республіки Молдова, які до вербування відбували покарання у виправних колоніях на території РФ за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. У жовтні 2022 року їх завербували представники ПВК «Вагнер». Після короткотермінової підготовки фігуранти отримали озброєння та військову форму без розпізнавальних знаків, були зараховані до штурмових підрозділів, направлені на територію України. Вони брали участь у бойових діях проти Сил оборони України, зокрема в Бахмутському районі Донеччини. За участь у бойових діях на боці РФ обох іноземців було нагороджено медаллю ПВК «Вагнер». Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, ввечері 29 січня ворог атакував один із районів Запоріжжя ударним БПЛА. Як повідомили у ДСНС, внаслідок обстрілу загорівся приватний житловий будинок. Вибуховою хвилею також пошкоджено два сусідні житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Окрім цього, вночі ворог атакував БПЛА адміністративну будівлю. Спалахнула пожежа у селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок вибухів зайнявся дах двоповерхової будівлі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
На Закарпатті поліція зірвала міжнародний канал постачання кокаїну. Підозрювані організували нафтотрафік із країн ЄС та збували його в Україні, зокрема на Закарпатті та в Києві. Кокаїн надходив поштовим відділенням до Ужгорода. Під час отримання чергової партії поліція затримала одного з учасників, а організатора за місцем проживання. Під час обшуків правоохоронці вилучили кокаїн, мефедрон та інші речові докази. Орієнтовна вартість наркотиків на чорному ринку перевищує $1 мільйон. Фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. В Україну повернули 1000 тіл загиблих захисників. 29 січня відбулися репатріаційні заходи, під час яких на батьківщину доставили тіла полеглих воїнів. За інформацією російської сторони, вони належать українським оборонцям. Про це повідомили в координаційному штабі. Надалі слідчі та експерти проводять усі необхідні процедури для ідентифікації загиблих, аби встановити їхні імена та передати тіла рідним для гідного прощання.